Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на моєму каналі. Сьогодні до мене їде подружка з Києва і потрібно виїхати до міста її зустріти. Тому я ось приготувалася, заодно треба трішки закупитися, затаритися додому продуктами, плюс, ну, відповідно, якісь гостинчики і все решта. Так що їду зустрічати подружку і заодно підемо на закупи. Може, ще якусь піцу замовимо. Сьогодні зранку трішки проспала, мала прокинутися раніше, щоб встигнути більше зробити роботи. Врешті-решт встала завдяки тому, що моя подруга Люда мені подзвонила, сказала, що вона вже біля Житомира. І я зрозуміла, що мені потрібно вставати і щось робити. Тому гайда, поїхали. До речі, я водій уже з 1,5 роки десь. Да, 1,5 роки. У мене ще тимчасові права, які видаються на 2 роки. Поки без єдиного штрафу проїздила і дуже сподіваюся, що, в принципі, так і буде. <laughs> Тому що ви ж знаєте, ну, хто знає, можливо, хтось не знає, перші права, точніше, водійське посвідчення, воно видається на 2 роки. І за цей час дозволяється 2 штрафи. Не сильно якихось там критичних, ну так само, якщо там, наприклад, щось дуже-дуже тяжке, то, понятне діло, що і одного штрафу буде досить. А так, якщо до 2 штрафів, то тоді права міняються, посвідчення міняється відразу на постійне. Якщо ж якісь є штрафи більше 2, тоді повна перездача. Так що, отак. Поїхали. Зараз ще виїхати, це буде проблема, тому що тут снігу так намело, а в мене машинка низенька маленька. О, заглохли. Вона стояла вже десь, мабуть, біля 2 тижнів. Під машиною снігу немає, а по кругу куча снігу. Опа, виїхали. Все, я поїхала.
Нашу не знімати.
Ну що ж, я зустріла свою подругу. На жаль, відео в місті, як ми зустрілися, забула, чесно кажучи, для вас зняти. А ще декілька годин провели в місті, тому що потрібно було нам скупитися. Приїхали додому, швиденько щось перекусили, зварганили собі якийсь перекус і приступили до роботи, тому що на ці вихідні якраз стояла задача приготувати для мого чоловіка і його побратимів посилки. А моя подруга люб'язно погодилася допомогти мені в цьому. Щось я розогналася. Аж розлупашила.
Як ти його порізала?
І такого просто десь. А як треба?
Просто ти грубі робиш, а тоненькі.
Ну, от я його тако типу розстукаю, щось воно розстукала, по-моєму. А ні, нормально, все нормально. Розстукала, розстукала. Я просто потім перерізаю.
Ну так. Бо хтось любить великі, а мені, допустим, як вони менше пожарені, то і лучше. Я завжди так ріжу наискось.
Угу.
Що воно не птиться, случайно.
Ні, нормально, ну, шпіку курячою пахне.
Тобі і легше буде відбивати, бо.
Куди лізеш?
А це вже отак от. Та й сердися, сердися.
То тупий ніж.
І в тебе просто оця пліва на одному получиться, бо так же тобі важко відбивати.
Ага.
Пліва все, ти тут два рази стукнула і вже біточок. Просто що вони таким образом менше получаються.
Пішла Аліса.
Покажу, <clears throat> яке моюще, воно дешеве.
Galaxy оце, ні? Може, чи як це воно називається так якось?
Там два слова.
Дай ну, відійди, ну. Помийте.
І я його геть водою розвожу, бо воно таке густюче. Ну, не таке, як Фері, воно хороше. Ну, за 30 гривень літр, то воно шикарне.
То це взагалі щось дешево.
А воно таке густе, як масло. Я водою
Чуєш, дивися, воно виключилося. Треба ще.
Звісно, вона сира.
Що там буде мені?
Я ж тільки її попробивала ще так, а потім ще перевернути її трохи. Ти дасиш, ні?
Що, картошку кидать?
Ага.
Мабуть, тому під мойкою миску бери ту велику. Сьогодні у нас видався дійсно продуктивний день. Кулінарія забрала всю нашу енергію, але я гадаю, що результат того вартує. На кухні вирувала справжня магія, готували відбивні із свинячого та з курячого філе. У нас також були соковиті котлети із свинини та з курятини. У повітрі панував аромат домашнього затишку і смаку, і аж слюнки в нас самих текли. Ну, звісно, ми теж трішки посмакували. Ще пізніше до нас приєдналася наша Ангелінка, вона одразу з ентузіазмом взялася допомагати і приступила до приготування курячих крилець. Разом робота йшла веселіше, і ми знали, що ці страви для наших захисників, а це, звісно, нас мотивувало. Ми старалися від усього серця, вкладаючи в кожну страву частичку тепла і вдячності. Хоч усі трохи втомилися, відчуття виконаної роботи і думка про те, що наші смаколики підтримують хлопців на передовій, наповнюють нас гордістю і натхненням. Вже втекла.
Диви, диви, диви.
Сміна караула.
О, ти такий.
Моркву ти начистила?
Чого ти туди залізла? А?
А що, деруни без моркви?
Ну да.
Деруни з морквою?
Моркви?
Ще я перший раз чую.
Я деруни з морквою жарю.
Картопля і цибуля?
Картопля Цибуля.
І морква. Морква. Ти наколотила.
Ти начистила, ти наколотила.
Давай моркву ще мені. Давай.
Перший раз в житті чую. Моркви не було.
Ну а після тяжкого робочого дня, коли ми цілий день провели на кухні, готуючи, нарешті настав момент для невеликого відпочинку. Ми з дівчатами сіли разом, увімкнули собі улюблену нашу музику українську, яка створила атмосферу затишку. Під час цього відпочинку ми порозповідали одна одній цікаві смішні історії, посміялися. Сміх і розмови зняли напругу дня, і ми відчули, як тепло спілкування наповнює нас новими силами. Ну і, звісно, вже стомлені, після цього ми нарешті вирішили дати собі заслужений відпочинок, розійшлися по кімнатам і полягали спати. Тому до ранку всім!